З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Чоловік молодший за мене на 9 років. Саме це так засмутило мою маму, яка відразу сказала, що він мені буде зраджувати. Тоді мене її заява дуже засмутила. А зараз розумію, мама мала рацію. Я одразу відчула, що щось не так. Чоловік став стриманішим на емоції, не цілував, коли приходив додому. Я ж робила вигляд, що все добре, не питала, чому він став таким холодним і відстороненим, не ревнувала. Інтим був регулярним, і це вселяло надію, що в нього, крім мене, нікого немає. Але я помилялася. Чоловік уже давно мав коханку, а я дізналася, як це завжди буває, випадково. Просто підслухала його розмову з нею. Серед ночі почула, як надійшло повідомлення йому на телефон. І чоловік швидко пішов на кухню та зачинив за собою двері. Я тихенько підійшла до дверей і почула, як він каже: «Я вже все вирішив і завтра скажу дружині». Не говоритиму, як мені було важко робити вигляд, що я сплю. Вранці чоловік сказав, що покохав іншу. Вона молодша і йде до неї. Хоч я й була готова почути щось подібне, але на мене ніби камінь упав. Ніколи не думала, що чоловік може кинути мене з дочкою, котру дуже любив. Але це сталося. Я не стала його вмовляти, принижуватись, розуміла, що він уже все вирішив. А я сиділа і думала, як сказати доньці, що тато нас покинув, як сказати мамі, щоб не почути, а я ж тебе попереджала. Але найстрашніше, що всі наші гроші залишилися на рахунку чоловіка. Я багато в чому собі відмовляла, щоб зібрати на велику квартиру. Мріяла про другу дитину. А тут таке. Напишіть у коментарях, чи подобається вам такий формат відео. Або ставте лайки, або дизлайки. А з вами був Смугастий Джміль.